Марія Якубович, що діється з паном Кременем? Що з вами діється? Я маю на увазі ваші ці призначення, не призначення, ми трошки про це почали говорити.
Відповідно до закону, за три місяці до завершення моєї каденції, тобто до восьмого липня, Кабінет міністрів в особі двох міністрів, міністра культури, міністра юстиції, а також уповноваженого з прав людини, мали запропонувати свою кандидатуру на наступну каденцію. В тому списку мене немає, тому я, звичайно, спостерігаю за цим процесом як уповноважений і хотів би вірити, що закон буде виконуватися і своєчасно буде витримана ця норма. Я не маю жодних ілюзій стосовно того, що потенційні наступні уповноважені будуть ефективними. Звичайно, у мене виникають запитання, чи відповідають вони критеріям. Це, звичайно, питання суб'єктивної позиції окремих міністрів. Чи не є це ознаками звуження можливостей інституції уповноваженої захисту державної мови? Ми ніколи не мали нічого подібного ані в новітній історії, ані в двадцятому столітті. Традиційно ті, хто займалися активним пропагуванням української мови, вони ставали жертвами, і ми можемо згадати і літературну дискусію, ми можемо згадати часи Голодомору, дисидентство і, на превеликий жаль, трагічна, трагічне вбивство і вбивство посеред білого дня Ірини Фаріон якраз говорить про те, що під прицілом не тільки українська мова, але й ті, хто її активно захищає, пропагує і, відповідно, створює кращі можливості для захисту конституційних прав мільйонів. Тому будемо сподіватися на конструктив.
Не хочуть вас перепризначати, одним словом, а хочуть призначати людей без е, досвіду правозахисної діяльності.